Доброго усім часу дня, з вами Громадське Поділля і я, Максим Лісовський. Сьогодні у нас в студії представник Етнотрофірейду Микола Ізотов. Вітаю вас.
Добрий.
Перше питання – це що являє собою Етнотрофірейд? Яка його мета?
Ну, головна мета етнотрофі рейда єднання – це поєднати Західну і Східну Україну, показати людям на Сході і на Півдні, де зараз дуже скрутна ситуація, показати їм, що на Заході України живуть нормальні люди, а не страшенні бандерівці, котрі їдять дітей і п'ють їх кров. Це саме головне. В ітогі ми знімемо документальний фільм, котрий потім будемо транслювати в інтернеті і, можливо, будемо транслювати десь по центральному телебаченню.
А хто був ініціатором даного проекту?
Взагалі зародилася ідея місяць тому, подзвонив мій давній знайомий з дитинства Роман Неділька з Полтави і каже: є така ідея, давай щось зробимо для того, щоб поєднати. Поспілкувалися, переписалися в інтернеті і через півгодини спілкування вирішили, що треба їхати. Ну, зібралися, для цього купив УАЗика старого, зараз лагоджу його і на ньому і поїдемо.
А чому стартовою точкою подорожі є Кам'янець-Подільський?
Ну, Кам'янець-Подільський – це історично склалося так, що це точка між трьох держав, трьох народностей. Тобто тут зібрані майже всі народності України, що були колись, тут залишили свою історію, свої корні. І ми плануємо проїхатись по румунській, трохи угорському кордону, і звідси зручніше буде їхати.
А яка кількість людей загалом приймає участь в подорожі?
Ну, зараз вже є три екіпажі, тобто наш 4 чоловіка їде, тобто я, Роман і ще два наших друга з Полтави, котрі будуть це знімати все і фіксувати на камеру. Їде екіпаж зі Львова. Дуже-дуже Багато років людина, Володя, їздить за кермом позашляховика. Він розбирається в цьому, знає, як проїхати, що, де, і дуже майстерно володіє цією справою. І буде екіпаж з Харкова. Теж просто друзі відкликнулися на наш кліч в інтернеті.
А як довго ви плануєте перебувати в цій подорожі?
Ну, подорож займе близько 7-8 днів, але це подорож по дуже важким ділянкам, там буде дуже мало асфальту нормального, і прогнозувати. Загальна довжина подорожі 700-800 кілометрів. Тобто, як піде.
Зрозуміло, а в якому форматі і коли ви саме будете і де презентувати зібраний матеріал? Це буде суто онлайн чи це буде презентація в якомусь кінотеатрі?
Ну, поки плануємо онлайн, а якщо хтось нам допоможе зробити це в кінотеатрі, взагалі буде круто для нас і для України взагалі. Тому що ми хочемо, щоб цей фільм побачило якомога більше народу. Тобто це кінотеатр або телебачення.
Тобто поки якихось планів.
Поки тільки онлайн. Поки тільки онлайн.
А дата ви плануєте, тобто скільки витратите саме на зведення даного матеріалу?
Ну, це я трохи не розбираюся в цьому. Це питання вже буде до наших майстрів операторської і монтажної справи. Ну, я думаю, якнайшвидше 2-3 тижні, не більше. Тому що зараз така ситуація, що втрачати час не можна.
А зараз ще є можливість стати учасником подорожі саме як екіпаж, а не як волонтер, який допомагає, надає якусь фінансову допомогу та матеріальну.
Є можливість, усі бажаючі, хто хоче проїхатися з нами і має таку можливість, тобто має якийсь позашляховик, котрий може проїхати не по страшному болоту, але не боїться заїхати десь в грязюку, може приєднатися до нас. Є ще час написати контакти, ми залишаємо всі, написати, подзвонити і приєднатися до нас.
Чи варто нам очікувати нових подорожей не по Західній Україні, а по Східній?
Ну, поки це все плани, ми не встигли реалізувати цей проєкт, а наші думки йдуть перед нами і вже є такі думки проїхатися по півдню країни, подивитися на так званий новий кордон між Херсонською і областю і Кримом, поспілкуватися з людьми в Одесі, тому що дуже цікава для мене тема. Тобто Мене це місце завжди вражало своїм колоритом, і зараз я бачу, як люди відносяться там до як сказати, до того, що їх схиляють до русифікації, там, і як вони до цього відносяться, що люди розмовляють російською мовою, російський бит в них, але вони є частиною України і завжди це казали, що вони є частиною України. Дуже, дуже б цікаво було там проїхатись. І, можливо, це буде схід України, ну це вже трохи далі.
Під час організації проекту ви брали за основу готову подорож, яка проводилась в інших країнах, чи ви брали суто власну ідею і на ній вибудовували і маршрут, і мету?
Ми ніколи не аналізували подорожі такого плану в інших країнах. Це просто так народилося в голові. Я ж кажу, за півгодинки ми вже собі склали таку подорож в голові і почали працювати над цим. Підтягнули людей, котрі розбираються в позашляховиках, котрі розбираються в туризмі. Вони допомогли нам зробити маршрут. Цей маршрут буде пролягати крізь села, не буде якихось великих міст, відомих курортів. Це буде суто села, в котрих живуть звичайні люди, котрі навіть, я думаю, деякі з них навіть не виїжджали за край села свого. То буде цікаво поспілкуватися з ними, ну, саме з ними, а не з людьми, котрі живуть в великих містах і їздили, щось бачили, щось десь так.
А зараз для людей, які мають змогу матеріально допомогти і не мають змогу долучитись у плані екіпажу, ви можете оголосити список тих речей, які вам необхідні, так як я дійсно знаю, що всі матеріальні витрати йдуть через спонсорів і з власної кишені. Ви можете оголосити список, що вам необхідно.
Ну, сама головна проблема зараз — це паливо. По-перше, ціна росте на нього, і по-друге, його дуже багато нам потрібно буде на таку подорож. Тобто, якщо є у когось можливість або коштами, або паливом нам допомогти, будемо вдячні і будемо раді, дуже-дуже-дуже раді. А так, в принципі, у нас вже все є, знарядження нам Дав Redpoint, дуже допомогла Росава, дали нам 5 нових колес. Ну, в принципі, все вже зібрано, залишилося тільки паливо. Тільки паливо, а все інше вже там якісь дрібноти ми ж беремо на себе.
Зрозуміло, мабуть, на цьому ми поставимо крапку на сьогодні. До нових зустрічей, хай вам щастить.
До побачення.